Так, два грифа в нас на складі. Е, В чому різниця? Ось цей гриф, лапки вниз, раз, раз, ширина його метр п'ять сантиметрів. Другий гриф, метр тридцять чотири в нього ширина, ці бокові лапи роздвигаються. В цілому це однакові машини з однаковою гідравлікою, посадкою, підключенням, все однаково. Єдина різниця в габаритах і в виконанні лап. Тут вниз, як в джі сі бі мені кажуть час від часу, тут по бокам. Цей предназначений для більш е, таких вузьких місць, там, де тяжко проїхати, заїхати або працювати треба десь в таких ось вузьких місцях. Цей е, більш габаритний, більш стійкіший, але ну, за рахунок габарита не, не, не завжди можна там протиснутися ним куди треба. Ну, ось така історія для тракторів від двадцяти до сорока кінських сил, навіть на одноциліндрові вони стають. Того, кому цікаво, замовляйте, Вінниця, Міні Дігер. Всім щасливо, пам'ятайте, лопатою швидше.